Привіт, мої любі друзі! Вітання з чудового міста Лева. В прекрасний, неймовірний день медового Спасу або Маковія, як кажуть у народі. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Знаходжуся я в неймовірному храмі поруч з моїм будинком. Вже відбулася служба, яка була зранку. Вже помолилися за нашу неньку Україну і наших воїнів, наші святі отці. Кожен загадав собі бажання. І у нас на всіх зараз тільки воно одне єдине – миру нашій рідній Україні. Але ми всі добре розуміємо, що миру не може бути без перемоги. Я стовідсотково впевнена, що ця перемога буде. Будемо об'єктивні, ми не знаємо, як скоро і якою ціною. Але ми цю генетичну пам'ять і те, що трапилося в Бучі, в Ірпіні, у Харкові, в Херсоні, в Маріуполі, ми передамо нашим дітям і онукам. Така ціна за свободу і незалежність нашої неньки України. Але ці обставини ще більше об'єднують наш український народ. Я це бачу крізь. Два дні тому, три дні тому я була у рідних Чернівцях, два дні тому я була у серці, у нашій столиці, у Києві. А сьогодні я з моєю подружкою Валюшею, киянкою корінною, приїхали до мене додому у чудове місто, місто Лева. Це різні куточки України. Але ми усі однозначно на клітинному, на генетичному рівні відчуваємо себе українцями. І ми цим пишаємося неймовірно. Я бачила дуже багато людей у Чернівцях, біженців з Харкова. І якщо десь років п'ятнадцять тому назад харківчани могли так трошки по-різному відноситися до теми України, мови, самоідентифікації, то зараз навіть люди, які зі Сходу в'їжджають за кордон, вони всі до жодного позиціонують себе як українці. У нас немає жодного шансу не перемогти отих орків, оту нелюдь. Це навіть не Шаріков.
Повернемося до чудового дня Медового Спасу. І знаходжуся на території такого неймовірного храму, який побудований саме у львівській архітектурі, тому що на Буковині храми інші, у Києві взагалі зовсім інші, а це саме львівський, такий ошатний, який я бачу кожен день, кожен ранок з вікон свого дому. Медовий Спас, початок посту. Він завжди припадає на чотирнадцяте серпня. У нас є три спаси: медовий, потім яблучний, а потім горіховий. І горіховим спасом вже закінчується Успенський пост. Прийнято в народних традиціях у медовий спас перший мед, який зібрали, і горіхи нести до церкви і освячувати. Він пов'язаний з животворящим Хрестом, який винесли з Єрусалиму, з храму гроба Господнього, і коли була епідемія чуми, занурили його у усі водойми, і вода очистилася, і епідемія минула. Отака його історія. Тому освячують воду в цей день так само. І, звичайно, несуть до церкви мед та горіхи. Чудова традиція, наша слав'янська, яка бере свої витоки з давніх-давніх-давніх часів. І ми ці всі традиції несемо. Незважаючи на час Радянського Союзу, тому що я особисто росла в системі воїнствуючого атеїзму, це те, що нам е, і в університеті, і в школі викладали. Але традиції повертаються, вони не можуть змінитися, тому що вони у нас в серці, вони зашиті в наших генетичних кодах. І ми це передаємо на віки. Сьогодні неймовірний день. Я перший раз за півтора роки, тому що півтора роки тому назад я була в себе вдома у Львові, я зараз вийду у Львів, у місто Лева. І мені захотілося, звичайно, в такий день одягнути стрій. І ніби було б логічно одягнути стрій саме, наприклад, яворівський, львівський, він дуже цікавий, з такими цікавими кіптариками, спідничками, або мій буковинський з вишитими такими бісерними, неймовірними сорочками, горбитками саме буковинськими. Але мені чому захотілося тут, у Львові, на Західній Україні, одягнути стрій центральної України, тому що в мене тече і ця кров через батька і матір.
Як символ того, що Україна єдина, і ми усі обожнюємо і любимо свою батьківщину. Любі мої, я вас вітаю з міста Лева. Я обіцяла вам, що будуть дуже цікаві репортажі. Я в величезному натхненні і любові. І ці тексти, вони линуть просто з самого серця. Я не знаю ніколи, про що я буду казати, розмовляти. Не знаю. Звичайно, що інформації про архітектуру, про події, їх дуже багато в голові, не треба готуватися, воно просто витікає душею. Але це буде дуже щиро, це буде дуже смачно, це буде по-різному. Це буде так, як відчуває моя любляча українська душа. Сьогодні це так. Я вітаю місто Лева, земний уклін нашим воїнам З С У і моїй ненці Україні. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. З медовим спасом нас усіх! З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina.